Сьогодні будемо з вами готувати смакоту із лаваша. Я взяла лаваш, ось такий пікантний лаваш з зеленню. Тут два штуки, я його розрізала на 4 частиночки. Він складається з пшеничного борошна вищого гатунку, вода, сіль кухонна, томатна паста, борошно, емульгатор, препарати, аміни, консерванти, пропіонат кальцію, сорбат калію, прянощі, цибуля сушена, мелена, паприка мелена, перець червоний гострий, мелений, куркума мелена, коріандр мелений, мускатний горіх мелений, прованські трави, базилік, петрушка, кріп, майоран, лаврове листя, розмарин, тим'ян і орегано. Ось такі складові складається в мене тільки лаваш. Для цього я іще буду використовувати кисломолочний сир 250 грамів, твердий сир 150 грамів, можете брати любий твердий сир, 50 грамів масла, 2 яйця, 50 грамів олійки, 100 грамів молока. Для початку я зроблю заливку. В миску я розіб'ю 2 яйці. Додаю щіпку солі, 100 грамів молока і олійку. Це все я розколочу вилочкою. До такої однорідної маси. І це в нас буде заливка. Ось так, щоб повністю з'єдналися і яєчка, і молоко, і сіль. Ось так. В миску я натру сир. На сковорідку розігріту я наливаю олію, десь 1 столову ложечку. Далі я кладу лаваш. Ось так.
Заливаю заливкою. Так. Тоді кладу ще один лаваш. Вогонь невеликий. І знову заливка. Так. Тоді іще один лаваш. Ось так. Заливка. Так. На заливку лаваш. Творог. Висипаю всей. Так. Це його тут багатенько. Так. Наверх сир. Тоже всей. Розрівнюю. Тоді я накриваю все ось цим лавашом. Так.
І ще кладу наверх ось кусочок лаваша, тому що цей лаваш не закрив у нас повністю. Так. І наверх я заливку так заливаю. І кладу кусочки масла. Так, розкладаю по всьому. Так. І хай готується десь на малесенькому вогні, десь хвилиночок 7. Пройшло 7 хвилиночок, я перекидаю цю смакоту на тарілку і знову на сковорідку, щоб пропеклася друга сторона. З однієї сторони підсмажилось. І я викидаю на другу сторону. Ось так легенько на другу сторону. І хай смажиться іще хвилиночок 6. Ну от і все. 7 хвилиночок пройшло. Я перекидаю цю смакоту на тарілку. Дивіться, яка смакота в нас виходить. Підсмажена. Запах такий хороший. І таке чудо із лаваша у нас виходить. А зараз ми побачимо, що там всередині. А зараз розріжемо і попробуємо. Дивіться, я зараз попробую ось так зірвати, сир тягнеться. Дуже-дуже, дуже смачно. Дивіться. Ось подивіться, який сир розплавився, творог, воно все змішалося. Ну і смачно, дуже-дуже смачно, дуже. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Миру нам і щастя. До зустрічі!